До святкування Міжнародного дня вишиванки у Визирській громаді приєдналися й учні Визирського ліцею. У молодшій школі вчителі провели уроки, основною темою яких була українська вишиванка. Діти знайомилися з історією українського національного одягу та виконували тематичні завдання. І, звичайно ж, у цей день діти і вчителі дотримувалися святкового дрес-коду. Практично усі одягли вишиванки або сукні, вишиті традиційним українським орнаментом.
Сьогодні свято День вишиванки. В мене вишиванка, мені її вишивала бабушка.
До Дня вишиванки учні ліцею разом з педагогинею-організаторкою Діаною Чайкою зняли і змонтували святковий вітальний відеоролик. Діти також взяли участь у національній руханці.
Цього року ми зробили такі цікаві більш заходи на наш сучасний вже лад. Тобто це було у нас онлайн-зйомка відео привітання, де брали участь майже вся школа. Тобто всі дітки вийшли, ми робили руханку, ми танцювали, ми це знімали, потім зробили таке гарне відео під музику і вже виклали на нашу соціальну платформу, це Інстаграм. Також ми сьогодні брали участь у національній руханці онлайн, долучилися близько 40-50 наших учнів ліцею. Ми також там рухалися, активнічали і одягали вишиваночки.
Директорка Визирського ліцею Яна Куліченко розповіла нашій знімальній групі про чоловіка однієї вчительки, який створює вишиванки власноруч. Він же вишив бісером вишиванку для своєї доньки, а зараз вирішив подарувати вишиту власноруч сорочку і сину. Здавалось б, що у вишиванні бісером немає нічого особливого, але те, що це робить чоловік, є дещо незвичним.
Чоловік нашого заступника директора, він вишиває, і це дуже дивно, але він створює такі шедеври. Він вишив сорочку для своєї доньки, зараз працює над сорочкою для свого сина. Він вважає, що це як його подарунок і його талант своїм дітям. Крім того, він вишиває ікони, які освячені в нашій церкві. Ці ікони він дарує своїм друзям, рідним, тобто у кожного є згадка про нього.
Сьогодні в закладах дошкільної та шкільної освіти проведення святкування Всесвітнього дня вишиванки як ніколи є дуже важливим. Побачивши красу вишитих сорочок, дізнавшись історію їхнього походження, діти розуміють, що вишиванка – це єдність поколінь, пам'ять від роду до роду, це найцінніша святиня для українського народу.